Добрий день, діти! Мене звати Суханова Оксана Анатоліївна, я керівник студії рукоділля Fancy в нашому центрі творчості на Чарівній. І сьогодні ми з вами познайомимося і виготовимо оберіг для наших героїв «Птах щастя». Я надихнулася роботами наших українських майстринь і вирішила, що хочу зробити такий майстер-клас невеличкий для вас. Що нам знадобиться для роботи? Для роботи нам будуть потрібні кольорові ниточки, краще брати ірис. У мене, як ви бачите, блакитний, жовтий та червоний. Червоний обов'язково, тому що це саме червона ниточка і є оберіжна. Форма, якою ви будете робити, тобто розмір, підберіть ну, будь-яку, це може бути картон, ви можете відрізати собі такий прямокутничок, тому що ми будемо з вами намотувати на цю деталь. У мене, як ви бачите, невелика. Саме основна ниточка. У мене ось така, я буду працювати з хлопковою, тому що я буду робити невеликий оберіг, але якщо ви захочете зробити сантиметрів двадцять або більше, то краще використовувати ось такий джут. Його можна придбати в будь-якому будівельному магазині. І ще нам будуть потрібні ножиці, які добре ріжуть, та голочка для того, щоб ми змогли з вами ховати ниточку. І вона у нас не розпускалася. Отже, що ми робимо? Намотуємо на довгу сторону. Я роблю п'ятнадцять обертів. Ось так. Зробила п'ятнадцять обертів. Це буде мій тулуб і мій хвостик. Якщо необхідно, ви можете зробити більше, більшу кількість, наприклад, двадцять обертів чи навіть тридцять обертів. Тобто ви тут самі вже вирішуєте. Зробили, я відрізаю та поки що не знімаю. Робимо клюв нашої, нашого птаха. Я роблю з однієї ниточки, тому що у мене дуже маленький сама по собі робота, невеликого розміру. Отже, що я роблю? Продіваю всередину. Ось так. Можна навіть трохи а, Обмотаю трохи посередині. Це можна не робити, ви можете просто зав'язати, тут зробити невеличкий вузлик, але я трохи обмотую. Ось так. Далі складаю навпіл і ось цю ниточку ховаю всередину між двох ниточок. І великою ниточкою починаю обмотувати вже сам клюв. Спочатку буде важко, але треба по... дуже обережно робити. Вкладаєте кожну ниточку біля ниточки. Робимо розмір нашого клюва. Тут ви так само обираєте самі. Можна зробити більш довгим, можна зробити мен, трохи меншого розміру. Я зроблю десь сантиметра півтора-два, ось такий клюв у мене буде. Все. І закріпляю ниточку. Для цього я її відрізаю, роблю ось таку петлю і всюди вставляю ниточку. І затягую. Затягнула. Все. Наш клюв повністю готовий. Ниточки я не відрізаю, я їх сховаю в тулуб. Знімаю ось так, одягаю мою, мій клюв посередині і необхідно буде зав'язати. Для цього я тут вже від, відрізаю, розрізаю повністю, розкриваю, вкладаю і посередині перев'язую. Так. І ось ці ниточки, що ми перев'язали, йдуть в тулуб. Ось ці ниточки за допомогою голочки ми ховаємо в тулуб. Далі, ну, трохи вони мені зараз тут не потрібні, я це зроблю трохи згодом. Необхідно все вирівняти, зробити красиво. Так. І формуємо голову. Для цього ми робимо намотку за допомогою червоної ниточки. Відступаєте необхідну довжину голови і обмотуєте ниточкою по колу. Тут немає нічого складного. Так само ви робите. Цю ниточку необхідно витягнути, тому що я її буду ховати. Ось так. Перетягуємо дуже-дуже добре. Якщо десь у вас ниточку необхідно підтягнути, підтягніть. І так далі. Тобто ми формуємо з вами голову. Формуємо шию. Для цього ми відступаємо від розміру, тобто ми залишаємо розмір голови і починаємо намотувати шию. Шию ми можемо намотувати тією самою ниточкою, з якою ми формуємо безпосередньо птаха, або червоною ниточкою. Тут ви вже обираєте самостійно. Фіксуємо цю ниточку так само. Я відрізаю трохи більшого розміру і входжу в цю останню, роблю петлю, сюди її закріпляю, затягую. І ниточку я пускаю вздовж тіла, тобто вона у мене теж піде в тулуб. А ось цю маленьку ниточку відрізаю повністю, вона мені не потрібна. Ось у нас сформована шия, подивіться. Необхідно зараз нам сформувати крила. І для цього ми знов беремо ниточку і намотуємо знов по довгій стороні. Я буду намотувати десь п'ятнадцять знов обертів. Зробила чотирнадцять обертів. Чому так? Тому що я перев'язую посередині ниточкою і пускаю ще дві ниточки, додаю, тобто у мене буде по п'ятнадцять. Ось таким чином. Розрізаю з іншої сторони. Ось так. І у нас сформовані два крила. Порахуйте, щоб тут було саме п'ятнадцять і п'ятнадцять. Якщо буде трохи менше, додайте, якщо трохи більше, додавайте або приберіть декілька. Можна робити так, щоб поділялося на три, на п'ять, на сім. Тобто ви будете рахувати рівну кількість ниточок для того, щоб у вас дуже рівно йшло плетіння. От таким чином. Порахуємо і вставляємо наш, наші крила ось сюди в тулуб. І ми формуємо далі. Ось у мене верх буде ось тут. Я розкриваю, вставляю свої крила з двох сторін, не інше. Ось так, ось так, посередині. І ось тулуб у мене. Фіксую все це. Так само ми фіксуємо або ниточкою, якою ми працюємо, або червоною ниточкою. Тут ви обираєте самі, як вам більше подобається. Можна зробити і так, і так. Я тут зроблю, напевно, Червоною ниточкою зроблю. Зафіксувала. Ось так ниточку положила і обмотую. І фіксую саму цю нитку, яку я положила. Тобто я її ниточку зажимаю. Роблю декілька обертів. Зробила. Ниточка, що у нас ось тут залишилась, ми її сховаємо в тулуб за допомогою голочки. Так, і робимо хрест. Тобто ми ось тут нам необхідно обережно ось так, два, ось так зробили. І в інший бік. З цієї сторони необхідно положити ще. Так. І до цю сторону. Тобто, як бачите, я нічого не відрізала. Все ми поправляємо, щоб все було красиво з обох сторін. Тому слідкуйте за цим. Два. І третю зараз ми положимо. Ось так. Зробила. Йдемо сюди, можна тут ще обмотати, чи можна тут і не робити вже. І фіксуємо таким самим чином, як я вам вже показувала. Робимо петлю, в неї ниточку протягуємо і затягуємо. І після цього сховаємо голочкою наші ниточки. Ось так, ось так. І сховала. Затягнула. Ось подивіться, у нас є хрест тут, хрест тут, все рівно. Ось таким чином. Зараз необхідно усі ниточки сховати. Одягаєте, берете голочку, протягаємо, наприклад, голку, її треба вивести. Допомагайте собі чимось твердим, тому що так можна і руки травмувати.
Виводимо. І якщо маленька ниточка, то зараз ми її тут і вставляємо. Вставляємо і витягуємо голочку. І ось таким чином ми ховаємо ниточку. Протягнули її, витягаємо голочку і затягуємо ниточку. Ось так. І таким самим чином ми робимо з усіма ниточками. І після цього її натягуємо та обрізаємо. Все. Ниточки будуть дуже добре сховані і вже нікуди у нас не розпустяться. Ось таким чином. Отже, ховаємо усі ниточки та переходимо до плетіння крил. Виготовляємо крила. Як бачите, перше крило я вже повністю зробила. Ось так воно буде виглядати. Принцип плетіння крил та хвоста буде абсолютно однаковим. Тобто ви обираєте кольори і дублюєте два крила, вони повинні бути абсолютно ідентичні. Тобто рахуйте, скільки ви поклали стежків ось тут, скільки у вас переплетінь було, з яким зміщенням ви це робите і так далі. Якщо потрібно, записуйте собі. І так само ті самі кольори ви використовуєте для плетіння хвоста. Але тут ви можете, наприклад, зробити рівно, спочатку червоний, потім синій, жовтий, або зробити червоний, синій, жовтий і зробити ось такий трикутничок. Як плести хвост, я показувати не буду, зроблю його, напевно, просто рівним, тому тут немає ніяких складнощів. Тому, якщо буде потрібно, ми з вами зробимо ще одну роботу з плетінням саме кута. Як же саме плести? Як бачите, я розділила своє крило на п'ять частин по три ниточки. І кожну з них я трохи закріпила білою ниточкою, просто обмотала, для того, щоб у мене були чіткі рядки. Зробіть це, тому що це вам спростить вашу роботу. І починаю плести ось таким чином. Починаю з червоної ниточки. З другого рядочка я поклала на другий рядочок, і саме в другому рядку я буду ховати свою ниточку. Під перший рядочок, а після цього зверху першого рядочка під другий рядочок. Це краще ось таким чином покласти, і щоб вам було видно. Під, зверху першого рядка, під другий рядочок. Спочатку перший ряд буде найважче зробити, після цього вже піде все просто. Зверху третього під четвертий, зверху п'ятого, проходимо під п'ятим, зверху четвертого, під третій. Зараз я нічого не підтягую. Зверху третього, другого і під перший. Ось так. Зробили. Трохи затягую ниточку і підтягаю ниточки наверх, щоб вони усі були в нужному мені положенні. Ось так. Далі, зверху першої під другу.
Ось так. Зверху третьою під четверту, зверху п'ятою, огортаємо її і повертаємо назад. Під, на, на четверту у нас іде вже зверху четвертої, під третю. Ось так підтягуємо вже все, починаємо підтягувати. Ось цю ниточку ми можемо підтягнути. Ось так. Щоб вони були усі в одному у нас з вами натяжінні ниточки, не бовтались, от як тут. Зараз я це все підтягну. А тут ми йдемо зверху другої під першу. І повертаємо назад. Робимо третій ряд. Зверху першої під другу. Тобто ми чередуємо наші рядочки. Ось так. Зверху третьої під четверту, зверху п'ятої, огортаємо її, повертаємо, йдемо назад. І вже під п'ятою у нас проходить ниточка, зверху четвертої, під третьою, на зверху другої і під першою. І ось тут ми з вами завершуємо нашу роботу з червоною ниточкою. Це наш перший рядочок. Дивимось, щоб вони були розташовані таким самим чином, як і тут. Тут у мене три рядочки і тут три рядочки, але тут я більш стягнула, тут менш стягнуті. Тому я зараз все підтягну і заховаю ниточку. Як ми ховаємо ниточку? Ми відрізаємо її. Ось так. І голочкою ховаємо ось під ниточку. Одягаємо ниточку, витягаємо голочку і відрізаємо. Ниточка вже нікуди не дінеться. Ось таким чином ми з вами плітемо червоною ниточкою. І таким самим чином ми з вами сплетемо синю і жовту. Але синє і жовте у мене по п'ять рядочків. Принцип один той самий. Тобто я вже показувати це не буду. Але покажу вам, як робити ось це зміщення. Тому а, зробіть зараз синю і жовту, і ми знову з вами перейдемо до червоної. Ось так у мене вийшло. І починаємо плести зі зміщення. Починаємо, як завжди, з другого рядка. Підходимо під першим, на перший, під другий. Підтягуємо ниточку одразу, на третій під четвертий, на п'ятий і під п'ятий, тобто огортаємо п'ятий рядочок, повертаємося, йдемо назад. Тобто дивіться, коли ми плетемо, у нас принцип такий: в одну сторону ми йдемо, ниточка йде зверху, а коли ми йдемо в інший бік, то ниточка вже буде в цих рядочках знизу. І навпаки, там, де ниточка була знизу, вона буде зверху. Зараз на четвертий рядочок ми з вами вкладаємо зверху, третій йде знизу, Ось так. Четвертий зверху. І дивіться, усі рядочки, другі, ми плетемо разом із цією ниточкою, що ми вкладали сюди з вами, починали. Таким самим чином вона у нас е, ховається. Зверху, знизу перший рядочок ми йдемо і повертаємо. Тепер ниточка у нас іде зверху і під другий рядочок. Ось так. Таким самим, таким чином ми з вами проплітаємо три рядочки. Тобто робимо так, щоб у нас було три ниточки, ось тут лежало. І після цього починаємо плести далі. Отже, давайте сплетемо зараз три рядочки. Подивіться ще такий момент. Ось я положила, у мене три рядочки, але я продовжую плести до початку, там, де я починала, тому що ось тут у мене тільки два рядка. І проплітаю тут зверху, тут знизу, тут зверху, тут знизу. Ось зараз вже по три рядочка в кожнім рядочку. Підтягуємо все. Ось так, ось так, ось так. І починаю плести далі. Тут ми йдемо зверху, під низ. Так. Тут зверху, тут під низ. І ось тут ми вже повертаємо. Тобто останній рядочок ми вже не чіпаємо. Повертаємо сюди, йдемо вниз, тут зверху, тут вниз. Повертаємо, йдемо тут під низ, тут зверху, тут під низ. Ось так, тут зверху, тут під низ. І так само робимо три рядочки. Тобто тут повинно бути шість рядків. Ми будемо робити ось таке зміщення по три рядка. Тобто проплели три рядочки і вже будемо закінчувати ось тут тоді. Після цього проплели, залишаємо лише тут, і плетемо лише два рядочки. Ну, давайте це все зробимо з вами поступово. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять у мене рядочків. Давайте шостий зробимо. Зверху, знизу, зверху, знизу. Ось він шостий рядочок ми зробили. Йдемо зверху, під низ, тут зверху, ниточку ми ховаємо в другому рядочку і під низ. Все, повертаємо. Тут йдемо під низ, затягуємо ниточку, йдемо тут під зверху, огортаємо, тобто тут ми вже завершуємо, і йдемо сюди, зверху, знизу. Тепер тут ми повертаємося, ниточку трохи собі розпускайте, знизу, І тут йдемо зверху, знизу, тут зверху, знизу. Ось таким чином підтягуємо знизу. Тут ми повертаємо ось таким чином. І завжди рахуємо, щоб вийшло абсолютно рівна кількість у нас з вами обертів ось цих проходжень. Так. Рахуємо, тут має бути дев'ять. Так, одна, два, три. Угу, це останнє. Так. І зараз нам необхідно плести лише ось ці дві. Ми тут зверху, тут знизу, тут повертаємо. Все те саме робимо. Одна, дві і третя. І третя. Ось ми зробили три. І тут нам необхідно ще зробити три оберти наверху. Ось таким чином ми просто вкладаємо один, два і три. Три оберти робіть. Все. І на цьому наші крила повністю готові. Нам необхідно буде підрізати на необхідну довжину. Ось так. Все. Відрізаємо ниточку, ховаємо її за допомогою голочки і підрізаємо крила. Ось так, ось так, ось тут ми їх повністю через весь цей рядочок я ось протягую до жовтої ниточки і витягую. Ой, ой, ой. Так, так. Щось тут у мене розпустилось трохи. Ну, зрозуміло, принцип ви зрозуміли. Нам необхідно зафіксувати цю ниточку, щоб вона вже нікуди у нас з вами не ділася. Ось так. І таким самим чином ми плетемо з вами хвост. Я почну теж з червоного кольору і зроблю, зроблю жовто-блакитний колір і завершу червоним. Можна червоне і не робити ось тут на кінці, але я підтримую крила і зроблю ще краєчок такий червоний. Отже, давайте завершимо повністю нашого птаха, і я вже покажу вам остаточний результат.
Ну ось подивіться, що у мене вийшло. Ось така робота, ось такий птах щастя, виконаний в трьох кольорах: жовтий, блакитний і червоний. Як ви бачите, самі побачили, робота виконується не дуже складно. Звісно, з нею потрібно посидіти, тому що тут треба рахувати, бути уважним, але робота не складна, а результат дуже і дуже красивий. Отже, я, як завжди, прощаюся з вами і побачимося ми вже в нових відео. Пока!